Давайте будемо знайомитися.
Сандро Плаксов, компанія «Фактор».
Дуже приємно. Розкажіть про вашу компанію, що ви робите на виставці, що презентуєте.
Ну, основне це наш напрямок, це модулі спрут порошкові, автоматичні, на
Які пожежі гасять цими модулями?
які пожежі, де саме?
Так, де саме, Віктор?
Ну, в промисловості, взагалі в промисловості, так. Ну, п'ятнадцять – це великий об'єм. Великий об'єм, це ж їх, як правило, беруть під автоматику.
Ми, до речі, сьогодні якраз наша компанія поїхала обслуговувати спрути на компанію Modern Expo. В них цілий завод, Modern... не знаєте цієї компанії Modern Expo? Це найбільший завод з виготовлення щитового обладнання. Вони виготовляють там дуже багато, в них в Дубаї, вроді би, що завод є, це точно не впевнений, ну, величезний завод. І в них весь, весь завод обладнали спрутами.
У нас дуже великий біль в проєктній організації, коли встановлюють, не викручують транспортувальні блоквінти. Це дуже такий от просто, ну, от, ну, ну, я там просто в Тіктоці везде кажу, що люди, ну не робіть цього. Ми розробили для щитових таку одиничку.
Угу.
Да, но вона ж, ну, да, но вона ж по розміру не, не проходить.
Таку ставили.
Щитові є, е, столкнулися з проблемою, що коли є трансформаторні, да, тобто одиничка ставиться зверху і порошок донизу не проходить. От, тому вирішили знайти таке рішення, кабелем прокладується шлях.
Ага, типу я поняв, він подається там, де спрацював, там і подається.
Так, так, він лопається там, де спрацю... лопається там, де нагрілось до шістдесяти восьми градусів, і подається порошок. Або може бути газ. Ну, з газом ми не працюємо поки.
Коли плануєте?
Продавати? Та я думаю, після виставки вже продавати.
Після виставки зразу. Ви вже сертифікували, та вся історія, чи...
Ні, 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 сертифікату ще немає. Ні. Це, я думаю, що буде проблематично, тому що згідно чого сертифіковувати.
А якщо його проводити якусь яку власну розробку, я не знаю. Що тут? Розказуєте, показуєте.
Тут, ну, це, це отакий міні-стенд, да, як щитова буде працювати, отак він вішається і отак прокладується. Ну,
Ну, воно, я бачу, воно, воно супер гнучко, воно супер гнучко, і ти, тобто, можеш собі зафіксувати, не треба нічого, ні спецінструментів, ні нічого, не лізти до електрики, знаєте, як дуже часто люблять.
да, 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 да. Ні, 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 це воно, да, да, да.
Ти його запхав, і воно...
А, а оце ми зробили такі ж, таку штуку, це термокабель. Ну, як Брандмастер продає, да, от, е, на шістдесят вісім градусів, тобто ми його розмотуємо, і він виступає датчиком, передає сигнал на цю коробочку, тут стоїть акумулятор, і він дає сигнал на спонукач. Ви ж розумієте, якщо ви п'ятнадцять повісили там в углу, да, а у вас загорілось отут, він колись працює. А так, завдяки кабелю, якщо його протягнути, то температура піймається швидше.
Що за, що за вогнегасники?
Це літієвий вогнегасник для, для літія, для, ну, для батареї, да, да, для батареї.
Для батарей, так?
Ми проводили у себе маленьке випробування. В принципі, він працює, він, як цей виробник заявляє, тушить три з половиною кіловати. Ми тушили десь два, це піна. Єдиний в ній недолік, що він, воно плюс п'ять градусів, потім замерзає.
Показали вам відеоогляд виставки ПОЖТЕХ двадцять двадцять п'ять. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь, слідкуйте за нами.